Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. В одному із своїх відео минулих я вам обіцяла показати, як пікірую помідори. Ну, поїхали, покажу. Я буду коротенько. Е, дивіться. Сидимо в мене в теплиці, спека, не повірите, на вулиці лежить сніг, а тут шістнадцять градусів. Аж жарко. Дивіться. Ось такі в мене помідори. Я вам їх показувала вже в минулому відео. Така лопаточка. Це я в цьому брала в магазині в насінньовому. Там є спеціальний чи набір садівника, чи щось таке. Там тридцять п'ять гривень він коштує, чи сорок, не пам'ятаю. Ну, мені нею зручно. Пікірую я ось такі мішечки з спанбонду. Не подумайте, не реклама, нічого. Я просто, ну, вже декілька років так роблю. Мені дуже подобається. Я брала їх на сайті, там, по-моєму, в Дніпрі магазин. Е, дивіться, вони із, із дном. Оцей мішечок пів літри. Значить, ви висаджуєте їх прямо в мішечки, і потім я ставлю така от форма або в будь-який піддон. І чим воно класно, що ви з роду з віку не перельєте помідор. Ну, чи там любу рослину, яка у вас є. І потім уже на етапі, як уже рослини великі, то можна зручно поливати прямо через піддон і класно. Ну, мені подобається. А це, я ж кажу, на, на смак кожного. Ну, значить, просто по класиці. Насипаємо ґрунт, землю. Я їх от зараз пересажу, поставлю, ще занесу в хату, ще вони трохи побудуть у хаті. Того що, ну, ще ж холодно їм, звісно. Ну, пальчиком так елементарно зробили. Чікс. Тепер. Я ж думаю, всі знають, що перед пікіровкою помідор, чи що ви там будете пікірувати, треба гарно пролити, щоб був отакий ось з комочком земельки. Раз. І сюди в стаканчик поглибшенько їх. Отак. Сажаю прямо з стаканчиками. Дуже чим класно, ну, висаджую, що вони всі приймаються, бо корінчики не пошкоджуються. І коли ви вже розсаду сажаєте, то корінчик не пошкоджується.
Ось, бачите, отак виходить. Можна ще подосипати йому попід край. Ну, я не досипатиму, йому тут і так вистачить, якщо чесно. Так, тепер тут у мене груша, стабільно, набір усіх садоводів-любителів. І тут в стаканчику у мене добриво. Добриво трошки фітоспорину. Я дві капельки додала фітоспорину. І отак пролить трішечки, щоб не перелить, зовсім трошки, щоб на нього не напала чорна ножка. І отак всі-всі буду пікірувати і перець, і помідори, і всю-всю розсаду. двохсотграмовий, ось він, бачите, меншенький, отакий стаканчик. Я в нього пікірувала вчора віолку, братки, братики, сестрички. Також з ними висаджувала, ну, мені вистачає. Проливала, я їм давала зараз добриво тринадцять сорок тринадцять. В мене також, наголошую, це не реклама, я не, поки в мене молодий канал, я ще не беру рекламу, мені ніхто ще й не пропонував. Е, значить, Grow Green, бельгійське добриво, я вам про нього розкажу. Це бомба, чесно вам кажу. Хто, хто хоче, он, також дівчата, тепличники, садівники, ну, мені ще до них дуже рости далеко і далеко, я не стремлюсь, і я там написала на одному каналі, і автор одного каналу взяла на замітку, то показувала різницю суттєву, де вона підливала цим добривом і там без добрива, ну, видно. Мастер теж класна, ну, мені чогось це більше заходить. тринадцять сорок тринадцять. Це стартове живлення рослин. тринадцять сорок тринадцять Т Е. Це комплексне водорозчинне ен пі ка добриво з високим вмістом фосфору, спеціально розроблене для збалансованого живлення рослин під час стадії розвитку коріння, пересадки, цвітіння та зав'язування плодів. Збільшує врожай та його якість. Залізо, цинк, мідь і марганець. У нас там собака, покажу вам. Збільшує врожай та його якість. Призначення: укорінення та розвиток кореневої системи, знижує симптоми стресу і захищає рослину від негативних факторів навколишнього середовища, є повністю розчинним. Ну і так далі. Застосування двадцять п'ять грам столова ложка на десять літрів води. Цим розчином пролити рослину безпосередньо в підкореневу зону. Овочеві, квіткові, ягідні, кімнатні культури. Класно, в мене потім я ще взяла їхні три двадцятки і калійна. Я дуже гарне добриво. Е, називається Grow Green.
От я пролила цим стартом, потім пройде декілька днів на наступний полив, я пролью їх монофосфатом калію. Монофосфат калію. Я вже вам говорила, наголошувала, не суперфосфат, не суперфосфат, а монофосфат калію. Такий порошочок, як сіль екстра. І вони тоді стануть у вас такі темненькі, насиченого кольору, темно-зеленого, така мохната чорна ножичка. Ну, красавчики будуть. Красавчики, тут нічого не скажеш. І отак я буду пікірувати усі помідорки. Я вас, я вам дякую за перегляди, за підтримку, за теплі добрі слова. Мені дуже приємно, скільки порад було. Я це все беру до уваги. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви пікіруєте розсаду. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Я ж обов'язково щось візьму для себе на замітку. А на сьогодні всього вам найкращого, добра, миру, спокою. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. Чесно вам сказати, я трошки прихворіла, і... але ж помідори самі себе не попікірують. Як казала моя бабуся, забула, що больна, то й біжу. Ну, може, трошки десь, ну, голос змінений. Приходьте, будь ласка, на канал. Добра вам, спокою і всього самого найкращого. Друзі, як і обіцяла вам, показую. Оце організоване хвостате злочинне угрупування не дало мені зняти вам якісне більш-менш відео з гарним звуком. Малиш, Мухтар, я закрила цього паразита великого у вольєр, і він чув, що я говорю у теплиці, і гавкав, щоб випустила. Це ще в нас така частина господарства є. Мухтар! Так. Добра вам, спокою і затишку ще раз, і всього самого найкращого.